Коли те, що ви спите голяка, обернулося проти вас. Якось уранці мій батько вирішив розбудити мене, зірвавши з мене ковдру. Я тоді вчився у старших класах, і у мене була звичка спати голяка. Ну а на ранок у мене був сильний стояк. Загалом це був останній раз, коли він так зробив. Я жив у гуртожитку в одномісній кімнаті розміром із комору. Посеред ночі у нас дуже часто врубали пожежну сигналізацію, і нам усім доводилося виходити на вулицю. Одного разу я був такий сонний, що просто інстинктивно вийшов із кімнати голим, але посеред коридору раптом схаменувся і помчав назад. На щастя, це була стара будівля, тож двері не зачинилися, і я зміг увійти назад. Якось раз я сильно напилася і лягла спати. Уночі я сновидою вийшла з кімнати і пішла на кухню, взяла склянку з водою, а потім потопала в туалет. На ранок мене будить стривожена мати і мій брат. Я лежала абсолютно гола на підлозі туалетної кімнати зі склянкою в руці та телефоном, що лежав поруч, з увімкненим фільмом для дорослих. Як правило, я так не роблю, але одного літнього вечора я замовив їжу в місцевому мексиканському ресторані, який я дуже люблю. Оскільки того дня я був дуже зайнятий на роботі, я пропустив обід, тож я вирішив замовити собі побільше їжі. А ще того дня в мене не було можливості посрати. А через те, що тієї ночі було дико спекотно, я вирішив забити на все і спати голим. І ось після одного дуже реалістичного сну про те, як я сиджу на унітазі, скажімо так, наступного ранку мені довелося купити новий комплект постільної білизни. Раніше я спав голим, але тепер у мене є кішка. Ці два факти проіснували разом лише тиждень. Так, ранковий стояк і кішки – несумісні речі. Варто один раз напасти їй на твій ствол, то ти після цього завжди спатимеш у трусах. Я у своєму житті лише кілька разів ходила уві сні. Мені тоді було років 20. Мені здається, що я лунатила через сильний стрес і від того, що багато випила. Найгірший, найстрашніший і водночас найбезглуздіший випадок стався зі мною, коли заснула голою в готелі. Я вийшла уві сні з номера і прокинулася на сходовій клітці від криків двох охоронців. «Мем, вам би прикритися!» Очевидно, вони побачили по камерах спостереження, як я блукаю готелем із голою дупою. Я ніби сказала їм, що вже повертаюся до себе в номер, і вони пішли. Але потім я знову заснула і прокинулася на іншому поверсі. Я забула номер своєї кімнати. Невдовзі я десь знайшла рушник для рук і прикрила ним інтимні частини тіла, а потім побачила і зручно розташований телефон, за допомогою якого я зателефонувала на ресепшн і запитала в них, у якому номері я зупинилася. Нарешті я повернулася до свого номера і почала відчайдушно стукати у двері, доки один чувак, який нічого не розумів, що був у номері, не прокинувся і не впустив мене.
Усім сновидам краще не спати голяка, бо ви можете прокинутися десь на лавочці в парку. І перше, що ви побачите, як до вас наближається поліцейський, а під вухо якому кричить страшна тітка, називаючи вас бісом. А випадок стався не зі мною, а з батьком мого друга, у якого я залишився на ночівлю. Їхній будинок був розташований за містом. Посеред ночі його мама випустила їхнього той фокстер'єра на вулицю попісяти, і того схопив і потягнув койот. А вона закричала і всіх нас розбудила. Там вовк хопив нашу лапшичку. Не минуло і 10 секунд, як батько мого друга вискочив з дому абсолютно голий, з глоком у руці, і побіг вулицею. Хвилин за 15 він повернувся із собакою, і, звісно, він усе ще був повністю голий. У той час я постійно спав голим, але якось раз у моїй кімнаті зламався обігрівач, і мені стало надто холодно спати навіть під кількома ковдрами. Прокинувшись уранці, я зрозумів, що вдома нікого немає і не буде принаймні до пізнього вечора. Тож я пішов до кімнати сестри, щоб поспати там, із працюючим обігрівачем. Наступної миті я почув голоси, що лунали зі сходів. Моя сестра та її друзі підіймалися до неї в кімнату. Мабуть, вони вирішили прогуляти уроки і подумали, що мене немає вдома. У мене не було іншого вибору, крім як сховатися під ліжком, згорнувшись там калачиком. А вони просиділи у неї в кімнаті близько 2 годин, і весь цей час я лежав під ліжком абсолютно голий. А випадок стався майже 15 років тому, а вона досі нічого не знає. Під час посвяти в студенти в університеті я випив забагато і наглухо вирубився. Тому коли о 4 ранку спрацювала пожежна сигналізація, це була всього лише навчальна тривога, я її не почув. Через те, що мене не виявилося на подвір'ї, старша аспірантка мала відчинити двері до моєї кімнати і перевірити, чи я на місці і чи живий. Бідолашна дівчина не могла мене розбудити, тому вона зірвала ковдру, щоб я хоч якось відреагував. Під ковдру на неї чекав мій ранковий стояк, який був спрямований прямо на неї. Все ще п'яний, я не розумів, що взагалі відбувається, і ледве міг знайти щось, що міг на себе накинути. Зрештою, дівчина знайшла мій халат, після чого я вийшов на подвір'я, де 400 втомлених і нервових студентів змушені були чекати одного мене, щоб повернутися назад у ліжко. Вони всі поголовно втупилися на мене, а я був в одному халаті, крізь який усе ще віднілася моя колимбаха. Знадобився якийсь час, що про цей випадок забули. Якось вночі, коли я сновидив, я випадково зачинив вхідні двері до квартири. Моя дівчина тоді була у відпустці, тому мені довелося почекати до ранку, позичити рушник у сусіда, після чого пройти близько 2 кілометрів дорогою до агента з нерухомості, щоб взяти у нього запасний ключ.
Коли я навчався в універі, кімната, в якій я жив, знаходилася навпроти університету. Таким чином, вікна моєї кімнати виходили прямо на аудиторію кампусу. Якось раз сталося неминуче. Я забув закрити на ніч штори. Вранці, коли я лежав у ліжку, мене не було видно через те, що вікно перекривала спинка ліжка. Однак, якби я встав, то все моє голе тіло одразу ж опинилося б на видноті. Тож будь-який нудьгуючий студент в аудиторії, який вирішив подивитися у вікно, міг удостоїтися чудового вигляду мого оголеного тіла. Я вирішив цю проблему так: загорнувся в простирадло і, немов у коконі, дострибав до штор. Враховуючи, що я чоловік, мені не довелося прикривати груди. У себе переважно сплю без одягу, влітку особливо. Приїхав до батьків у гості, заснув у трусах. Двері в кімнату були відчинені. Прокинувся вранці, двері зачинені, трусів немає. Мабуть, стягнув уві сні. 32 роки. Вибач, мама, за те, що довелося побачити. Я тоді був малим, і у мене щойно почався пубертатний період. Я все своє життя спав голим і продовжую спати. Якось раз супергаряча няня, я ще не знав, що вона буде у нас працювати, спробувала мене розбудити. Це було непросто, тому що я дуже міцно спав, але я все ж прокинувся, щойно вона зірвала з мене ковдру. У цей момент вона побачила ранковий стояк молодого бійця. Їй тоді було дуже ніяково. Люди, які будять зриванням ковдри, заслуговують горіти в пеклі. І це навіть не тому, що ти можеш спати голим. Це просто найогидніше пробудження, коли з тебе зривають теплу ковдру, коли ти суперсонний. Спав голий, без трусів, і так як я це робив нечасто, прокинувшись від стуку в двері, я підірвався і відкрив. Переді мною стояла моя ровесниця, котра зробила замовлення у моєї мами. Мама швачка, до того ж дуже симпатична дівчина. Через мить до мене дійшло, що я стою зі стояком. Я зачинив двері так, що її мало не здуло. Мені було 17. Не спав голим, а ходив по квартирі після душу. Коротше, якось раз я гарненько дунув і вирішив піти в душ, але наприкінці я усвідомив, що забув рушник, і цілу вічність, хизи скільки часу насправді минуло, розмахував шлангом у пошуках рушника. Тільки коли я витерся і одягнувся, до мене дійшло, що триває ремонт фасаду, і на мене періодично витріщалися люди, що звисали біля мого будинку, і сильно сміялися. Не сказати, що було соромно, але раптово це точно було, хоча тоді мені було абсолютно пофігу. Випадок стався кілька років тому. Я повернувся додому після нічної зміни о 7 ранку. Я був таким втомленим, що не звернув увагу на те, що я не замкнув вхідні двері. Увімкнувши сигналізацію, я пішов у свою кімнату, роздягнувся і ліг спати. Прокинувшись від сигналізації, що пролунала, і криків, я розплющив очі і оглянув кімнату. І тут я побачив, що в моєму будинку стоять дві жінки-поліцейські з пістолетами на поготові, і одна з них направила свою гармату прямо на мене. Напівсонний, я не дуже розумію, що відбувається. Офіцер запитала мене, чи тут я живу. На що я відповів так. Тоді вона зажадала від мене показати їй моє посвідчення особи, а воно в мене було в гаманці, який лежав на комоді. Я показав їй на свій гаманець, а вона зажадала, щоб я дав їй його. А я сказав, що не можу встати, тому що я лежу голий під ковдрою. Тоді, не опускаючи пістолет, вона відкрила мій гаманець. Поліцейські глянули на моє посвідчення і поїхали. А я, замкнувши як слід вхідні двері, знову ліг спати. Якось уночі ми приїхали гасити пожежу в будинку, господар якого мав звичку спати голим. Приїхавши, ми побачили, як господар голий бігає подвір'ям із садовим шлангом. На щастя, він не постраждав, і нам вдалося врятувати більшу частину його речей. Наприкінці він сказав нам, що тепер він завжди спатиме в трусах. Було дуже спекотно, тому вирішив спати голим. Винаймаю квартиру, живу один. А вранці чую, хтось відчиняє двері. Вибігаю в коридор, тільки прокинувшись, а там власниця квартири привезла мікрохвилівку. Не те, що моя звичка вийшла мені боком, але моя дружина весь час сміється, згадуючи про цей випадок. Кілька тижнів тому, приблизно о 2:30 ночі, ми почули якийсь гуркіт. Я тут же схопив свій 9-міліметровий пістолет і пішов перевіряти хату. Я оббіг весь будинок голяка. Повернувшись у кімнату, я поклав свій пістолет назад у чохол поруч із ліжком і ліг у ліжко. За хвилини дві ми обидва почали істерично ржати над тим, що я бігав будинком голий із пістолетом в руках. Коли мій молодший двоюрідний брат, намагаючись розбудити мене, зірвав з мене ковдру. Він не очікував, що його сестра буде повністю голою. Було дуже ніяково. Скільки себе пам'ятаю, завжди сплю голий. Ходжу будинком голий, якщо нікого немає. А ввечері за компом теж голий сиджу. Так от, сиджу я годин об 11 вечора, граю в Майн, базікаю в Дискорді. Заходить мама. Я машинально розвертаюся до неї обличчям. Вираз обличчя незабутній. Зате тепер вона завжди стукає. Мені, в принципі, похір, хто там що не бачив. Мені 18. Я одягнений завжди, крім як у ванні, але сплю без майки. Одного разу батьки випустили папугу політати. Цей пернатий клюнув мене за сосок. Підхоплююся, намагаюся зловити птаха, а він сидить на люстрі і каже: «Я хороший хлопчик». Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!